Хто може провести святкування Дня інституту. Тарас. Хто може організувати футбольну команду? Тарас. Зі студентських років хлопець був організатором усіх можливих і неможливих масових заходів. Тепер це стало його роботою і називають поважного організатора не інакше як Тарас Євгенович. Точніше, це він сам себе так називає. Історія від Дениса Денька. Коли читаєш на афіші Ведучий вечірки Тарас Євгенович, одразу уявляєш підстаркуватого тамаду в малиновому піджаку і роками на прасованій краватці. А коли вже на вечірці на сцену виходить життєрадісний молодик, живий, веселий, не в піджаку і без краватки, дивуюся. чого ж Тарас Євгенович якось не личить 25-річному хлопцеві відрекомендовуватись так солідно. Ведучий от діло МС, да, МС, а пишуть там, ну МС там будівник. Ну, что, я не будильник, да, у меня есть имя, есть отец, которого я очень люблю и уважаю, да, и поэтому вот Тарас Евгеньевич. Ну и немножечко такого креативчика получилось добавить в это все, потому что не хочется быть таким, как все. Придумай себе ники, даже вот адресат, имейл, да. Тебя родили, тебя назвали Тарасом, тебя назвали Евгений, отец твой Евгений. Так і будь-уже по житті там Тарас Євгеніч. Якось конкретно окреслити професію Гасана Тараса Євгеновича дуже важко. Він не просто МС в нічних клубах і не тільки ведучий великобюджетних корпоративних вечірок. Для себе я би його назвав би Хороший вопрос. Професія ведучий. Ведучий, э, режисер-постановщик. Отак, вот прижисі. От як Гасан Тарас Євгеніович. Ведущий режиссер-постановщик. Вот. А с другой стороны, профессия, ее можно назвать радость доктора, потому что профессия очень много отнимает энергии, сил. Профессия радость доктора, докторам, не более. Він з Донецька у минулому кавенті. Саме це захоплення завадило Тарасові нормально опанувати спеціальність, якою його 5 років намагалися навчити в університеті. У мене є вище образування, по професії я юрист, економіка правового безпечення господарство діяльності. Тобто у мене юридичне образування, Окончено з середнім балом 3,8. Ну, не слажилась, не слажилася стати юристом. покажите нам губки, вот, так. Здійлася, не покажете удочку. В інституті Тарас Гасан славився організаторськими здібностями. В університеті організовував усе, що організовується: від днів інституту до масових втечних лекцій. У деканаті його не любили. І слава Богу. Після інституту ми ще грали. на Сочинских фестивалях там, и так далее и тому подобное, а потом уже э, пришло время зарабатывания денег. студенческие годы закончились, красота все закончилась и все думали лишь об одном, э, как заработать денег. И получилось так, что э, один э, хороший друг в то время он старше на год был. Он уже работал в клубах, ночных клубах, начинал подрабатывать как ведущий, как МС. Нет, в Донецке. В Донецке. Ночной клуб Чикаго. Мы там все начинали. Он меня пригласил туда. Так сказать, на пробы, на замену. И вот оттуда все и началось. Вся клубная жизнь, вся клубная суета, на вечеринки, работа. Після цього Тарас працював у Донецьку арт-директором Бакерського клубу, але йому швидко набридли мізерні провінційні заробітки. Так, Євгенович перебрався до Києва. Сьогодні він один з найдорожчих ведучих режисерів-постановників. Я не скажу, що це надоїдає. Є мінус в тому, що це ніч. Це ніч, це громкий звук. Треба бути все різним і з собою в манере ведения, в манере э всей программы. И если бы мне это не нравилось, я бы этим не занимался. я этим занимаюсь э по одной простой причине, я люблю знакомиться с людьми прежде всего. Вот такой вот есть у меня немножечко такой принцип, с людьми надо знакомиться, добывать информацию. Він працює сам по собі, може навіть і податків не сплачує. Тарас не любит дуручатых то, что может сделать сам. Я немножечко не люблю оставаться за кадром. Я когда что-то делаю, какой-то сценарий, да, так далее, и тому подобное, я могу отдать там на проведение этого мероприятия, да, найти другого человека, но я потеряю очень много времени, да, и не увижу то, что я хотел. То есть я это все организовываю и тут же и провожу, потому что э, провожу так, как я это видел. Не хочется давать другого, другие руки. Я і продавець, і продукт каже Тарас Євгенович. Просто так по нічних клубах він уже давно не ходить. Тарас перейшов на спокійний, навіть лінивий відпочинок. Євгенович утомлюється від постійного свята. Йому деколи дуже хочеться банальної сірої повсякденності.